Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід 10 років. Я допомагаю людям оздоровлюватися натуральними фітокомплексами компанії Choice. Представляю вам препарат «Інтелект» – нормалізація функцій головного мозку. Виявляється, що старіння починається вже в 27 років. І починається старіння судин, і перш за все судин головного мозку. Тому дуже-дуже важливо держати судини головного мозку в порядку. І це допомагає фітокомплекс «Інтелект». Професор Лапшин, який розробив цей препарат, колись нам розповідав, що він його створював взагалі для дітей, щоб їм було легше вчитися. Адже це покращується пам'ять, концентрація уваги покращується, зір покращується, знімаються спазми судин головного мозку, покращується, відновлюється стан людини після інсульту. Друзі мої, чудовий препарат «Інтелект». Рекомендую вам знайти більш детальну інформацію на сайті Choice Ukr.